Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Молитва до святого великомученика і цілителя Пантелеймона. О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні дива твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наше не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним, Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі, і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього порятунку корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні дива твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наше не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним, Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі, і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього порятунку корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні дива твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наше не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним, Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі, і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього порятунку корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні дива твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять, і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наше не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним, Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі, і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього порятунку корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.